Яка траєкторія повороту праворуч є правильною у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Траєкторія А. 2. Траєкторії А та Б. 3. Лише траєкторія Б. 4. Лише траєкторія В. 5. Траєкторії Б та В. Та 6. Всі траєкторії дозволяються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Водій збирається на перехресті повернути праворуч, і він уже увімкнув для цього відповідний правий показчик повороту. Для повороту йому пропонуються три траєкторії. Перше, на що ми звертаємо увагу, так це те, що дорога, на яку повертає водій жовтого автомобіля, є не простою, а дорогою зі смугою, на який напрямок руху може змінюватися на протилежний, тобто на дорогу з реверсивною смугою. Про виїзд на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, водія попереджає відповідний дорожній знак, а також ця смуга відокремлена відповідною характерною дорожньою розміткою. Ну і якщо є реверсивна смуга, то звісно ж є і реверсивний світлофор. І наразі реверсивний світлофор дозволяє водієві жовтого автомобіля використовувати реверсивну, тобто середню смугу. Смугу використовувати він то може, але от повертаючи на дорогу з такою смугою, водій має право перестроюватися на цю смугу лише після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух. Та і в принципі ми з вами знаємо, що повертаючи праворуч, слід рухатися якомога правіше до краю проїзної частини, тобто так, як це зображено траєкторією А. На середню реверсивну смугу водій зможе перестроїтися після проїзду світлофора, звісно, якщо в цьому ще буде потреба. Ну а траєкторія В – це взагалі поворот на зустрічну смугу руху. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1.